Підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку області за півріччя підбили на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Дійшли висновку: є динаміка надходження коштів до обласного бюджету. На тридцять п'ять відсотків зменшилися борги із зарплати. Але працювати ще є над чим. Докладніше Ольга Марчук.
На Волині у січні-червні спрацювали з прибутком підприємства харчової, текстильної, деревообробної та машинобудівної галузей. За цим показником область на шостому місці в Україні, а за обсягами виробництва сільськогосподарської продукції на восьмій сходинці. За словами директора департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Олександра Блащука, для вирішення невідкладних завдань із державного бюджету для Волині передбачено двісті п'ятдесят мільйонів гривень інвестиційних коштів. Пропонується також новий механізм залучення інвестицій під державні гарантії.
У державному бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік передбачено п'ятдесят мільярдів гривень під державні гарантії, в тому числі два цілих шість десятих мільйо-, мільярда гривень на обслуговування та погашення зобов'язань понад обсяги встановлених бюджетних призначень. До цієї програми залучаються державні банки.
Завдяки цій програмі керівництво області сподівається вирішити нагальні проблеми житлово-комунального господарства, на які зазвичай не вистачає коштів. За словами директора департаменту фінансів облдержадміністрації Ігоря Никитюка, досить важко дається наповнення дохідної частини обласного бюджету. Надходження збільшилися, але для виконання планових показників цього недостатньо.
Основною причиною такого наповнення бюджету залишається невиконання по податку на доходи фізичних осіб, рівень виконання якого у звітному періоду становить дев'яносто два і вісім десятих відсотка від запланованого і недобір тридцять два і сім десятих мільйона гривень. Не забезпечено надходження цього платежу в усіх містах обласного значення: Іваничівському, Ківерцівському, Ковельському, Любошівському, Любовському, Маневицькому, Ратнівському районах і, відповідно, по обласному бюджету.
Голову облдержадміністрації Бориса Клімчука непокоїть сума податкового боргу. Нині вона перевищує двадцять шість мільйонів гривень. Це одна з причин ненадходження коштів до бюджету.
Як місто Нововолинськ буде виконувати свої бюджети місцеві, коли сто відсотків комунальної власності по нульовій ставці? Від євангельських християн-баптистів до громадських організацій, партійних, всяких інших структур користуються майном безплатно. Як? Подібна картинка в інших містах і районах. Повний аналіз у мене на столі. Як місто Ковель буде виконувати бюджети, коли недоїмка по землі майже шість мільйонів гривень? І ніяка презентаційна робота не ведеться.
Тішитися лишається лише тим, що за півроку не з'явилися зарплатні борги у районах та Володимирі-Волинському. А Луцьку, Ковелю і Нововолинську задуматися є над чим.